Мене часто запитують, а ви шиєте костюми на замовлення? І я завжди відповідаю чесно: ні. І зараз коротко поясню, чому це не настільки вигідно саме для вас. Перше, про що більшість навіть не здогадується, індивідуальний пошив – це не історія про те, що вам з нуля створять якийсь унікальний костюм. У 90% випадків вам все одно запропонують готові макети, силует вже існує, форма вже продумана, просто додають ваші побажання та знімають мірки. У більшості випадків краще вибрати вже готову модель, яка добре сидить, і просто підігнати її по фігурі. Це і швидше, і точніше, і ви одразу бачите результат, а не уявляти, що там вийде. Тепер про ціну. Індивідуальний пошив дорогий не тому, що хтось наживається на клієнтах. Треба запускати половину фабрики. Одна машина має бути налаштована тільки під один шов, друга під інший. Потрібен прес, пара, розкрійна машина, купа техніки, плюс робота конструктора і технолога. Тобто один костюм, а процес майже як на виробництво партії. Тому і ціна виходить такою високою. І найцікавіше – якість. Багато людей думають, що індивідуальний пошив автоматично якісніший. Але це не завжди так. Коли ви просите нестандартні рішення, їх часто доводиться робити вручну. А ручна робота – це красиво звучить, але вона нестабільна, як робота професійної машини. Готові ж моделі, вони вже доведені до ідеалу. Посадка, баланс, конструкція, пропорції – вони перевірені десятки разів. Ви просто міряєте одразу, бачите, як це виглядає на вас. І ми можемо акуратно підігнати під фігуру без зайвих ризиків. Тому ми не беремо індивідуальний пошив не тому, що не вміємо, а тому, що готова модель плюс правильна посадка дорівнює швидше, дешевше і в більшості випадків значно кращий результат для вас. Якщо хочете, ми допоможемо підібрати ідеальну модель. Просто напишіть нам або прийдіть до нас в магазин, місто Lviv, Шевченка 111А.